Детально цю ситуацію обговоримо із Максимом Бахматовим, керівником Офісу трансформації. Пане Максиме, вітаємо.
Вітання, друзі, слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Максиме, другий місяць в Києві закриті шість станцій метро. Місяць вже діють ось ці човникові рухи, альтернативні маршрути, таксі всі вже знають, скільки коштують там на, в район метро Іподрому і тому подібне, шалених якихось грошей. Як ви оцінюєте ефективність чи неефективність ось цих човникових рухів і альтернативних маршрутів?
Колеги, скажіть, за півтора місяця ви знали, хто реально несе відповідальність і кого можуть посадити в тюрму за те, що сталося?
Ні.
Ні.
Отже, уявіть собі, до вас прийшли додому, вирвали труби, не сказали, коли труби починять, взяли три тисячі гривень з вас і пішли. І ви, як власник квартири, знаєте, що це сантехнік дядя Петя, він поганий чи гарний, ви його десь знайдете в ЖЕКу чи в якійсь компанії і змусите доробити. От нинішня київська влада не відповідає і не показує, і не скаже вам, що буде відбуватися, на жаль. І я волшебної палички якоїсь я вам не повідомлю. Зараз колапс, який відбувається на Деміївці, накопичувався останні десять років. За десять років влада мала би добудувати метро на Виноградар, обіцяла добудувати метро на Троєщину, обіцяла добудувати міст на Троєщину. У нас недобудований міст Шулявський, бюджет збільшено з шестисот мільйонів до двох мільярдів, міст метро аварійний, міст Патона аварійний, міст Південний аварійний. Я до того вам кажу, що це тільки квіточки, це тільки початок транспортного колапсу, який очікує Київ завдяки тому, що десять років Києвом, Києвом нинішня влада мародерів, бо я корупцію навіть не можу це назвати, під час війни, коли крадуть, це мародери. А, і те, що відбувається з Деміївкою, це частина їхньої нероботи, безвідповідальної, на жаль. І вам не показали план, скільки людей треба перевозити за годину, це важливо з Либідської.
Пане Максиме, е, так, так.
Ми не знаємо, скільки тролейбусів, скільки автобусів, ми не знаємо, як це контролюється, чи додається, не додається. І ми не бачили мера там. Ви побачили мера на Либідській чи на Деміївській, який прийде і скаже, я зараз разом з вами спробую доїхати на тролейбусі до Теремків і навпаки.
В годину пік.
Так, ну, стосовно мера, моє життя значно цікавіше, ніж весь, весь час пильнувати мера. Хотів запитати у вас стосовно, в контексті оцього дяді Петі сантехніка. Хто в цій ситуації оцей сантехнік, який забрав труби і якому дали три тисячі гривень? Правоохоронні органи, комісія, яка має е, провести аналіз і сказати, в чому проблема і скільки збитків, чи е, ка ем де а? Хто?
ка ем де а – це той сантехнік, який кожен рік бере в киян приблизно вісімдесят мільярдів гривень, за які ми маємо отримати нормальний сервіс.
Угу.
З них сорок мільярдів йде на постійні витрати, на школи, на медичні установи і таке інше, і половина – це бюджет розвитку. Плюс треба залучати кредити, треба робити аудити технологічні того, що відбувається з метрополітеном, і нести відповідальність. Відповідальність несе той, хто користується, це безпосередньо Ка Пе «Київський метрополітен». Прізвище голови ка пе «Київський метрополітен» Брагінський Віктор. А також Київметрострой має бути опікуватися і нести відповідальність за те, що він побудував. Але в Київметрострої з'явилися російські хвости, акціонери. Він не зміг добудувати метро на Виноградар, взявши два мільярда гривень передоплати на будівництво метро на Виноградар, не використавши ці кошти, а поклавши ці кошти на відсотки, вкравши двісті мільйонів гривень відсотків і нічого не побудувавши. Це я вам розповідаю факти, які зараз з'являються від силовиків.
Угу. Дивіться, і от зараз ми бачимо, що е, Де Бе Ер е, доволі вдало працює, затримуються корупціонери, справа Гринкевичів, деякі люди сидять в СІЗО. Наскільки висока вірогідність, що е, такі ж затримання або ж навіть е, посадки чи доведення справ до суду ми побачимо в найближчому майбутньому у справі, яка стосується київського метрополітену?
<clears throat> Дивіться, якби я був мером, це би вже все відбулося, я би чесно посадив кожного рагуля, що погано працює. Я звичайний менеджер і керівник, і я знаю, як вирішувати ці проблеми ефективними рішеннями, відсутністю корупції, нормальним розвитком. Я не можу контролювати і стимулювати силові структури. Вони умовно, умовно незалежні. І вони мають працювати згідно з своїм розкладом, згідно а, того, чи є склад злочину, чи нема складу злочину. А то, що ми кажемо, там, умовно, цей тунель на Деміївці, там загинуло дві людини, але під час будівництва, там навіть віночок лежить. А зараз просто кияни залишилися без метро. І це умовно поки що не кримінальна справа, що кияни триста тисяч людей на добу без метро сидять. Це дискомфорт для киян, це транспортний колапс, але поки ніхто не вмер. А от скільки вкрали на цьому і вкрадуть, це треба вирішувати і перевіряти.
А чи може взагалі місто жити от в таких умовах відсутності великого шматка метро? Влада говорить, що місцева влада, що це мінімум шість місяців, інші експерти говорять, що два роки чи навіть більше кияни будуть без, сотні тисяч киян будуть без е, метро. На вашу думку, може місто жити так чи ні?
У міста Києва, у нинішньої влади, у нинішнього мера немає плану Б. Кияни кинуті на призволяще. Будуть будувати новий тонель. Скільки його будуть будувати? Може півроку, може два, може п'ять. Але якщо ви детально зануритесь у бюджет Києва на наступний рік, ви там не побачите грошей на будівництво тонелю. Отже, точно, на наступний рік нічого не буде. Це факти.
Угу.
Вони бридкі, але факти реальні.
На жаль, на жаль. Добре, пане Максиме, ну будемо чекати, я не знаю, закінчення війни, зміни е, там виборів
Нового мера треба чекати, нового мера.
Ну, ми, ми не дочекаємося нового мера до закінчення війни.
і нового мера. Так,
Я вам
На жаль чи на щастя.
звичайно.
обіцяю, дочекаєтесь.
<laughs> Будемо сподіватися.
<laughs> Це інсайт, це можна вважати за інсайт.
Це інсайт можете вважати.
<laughs> Добре, дякую.
Дякуємо, пане Максиме, дякуємо, що, що
Я вам вдячний. Слава Україні. Пока.
Героям слава, спасибі.
долучилися до нашого ефіру. Ми говорили з Максимом Бахматовим, керівником Офісу трансформації.